Усім добра, мої прекрасні глядачі! Свій серіал «Декоративні кущі України» я хочу розпочати з вейгели. Чому саме з цієї рослини? Та тому, що вона перша з'явилася на моїй ділянці, і саме вона зростає в мене краще, ніж мої дерева. А це значить, що ми з нею подружилися прям з першої посадки. Тож багато років я любувалася її повторним квітуванням, нарощуванням зеленої маси, навіть пробувала живцювати, і в мене це вдалося. І ось весною, коли я знімала укриття з часнику, я помітила, що гілочки, якими я помічала рядки часнику, мають живу бруньку. Ці гілочки були гілочками з куща вейгели, що я зрізала восени. Я ж така на радощах викопала з великою грудкою ці гілки, пересадила в інше місце, і звісно, що всі вони засохли. А от одна залишилася, і потім це був вже достатньо такий до осені гарний кущик. Тож, якщо ми встромляємо для живцювання гілочки, чи восени ми встромили, і до наступної осені не чіпаємо, навіть якщо ця гілка вона буде квітнути, навіть якщо вона має листячко, це не означає, що в неї гарно розвинений корінь. Ось так набублявлено <laughs> виглядають бруньки на гілочках-тичечках, що я помічала часник. А от на материнському кущику ці бруньки, вони ведуть себе більш стримано і ще не поспішають розкриватися. Можливо, тому що у них є конкуренція. А ось так виглядають гілочки-тичечки вейгели видової. Живцями я їх не назову, бо ці гілки були встромлені просто в землю, навіть коли вже опало листя. Я вже вам пропонувала кожну ягідку з барбариса посадити, для того, щоб отримати багато барбарисиків. А тепер пропоную промити кожну гілочку десь так за куточку, під малинкою, і хай приймається. Кожна гілочка обов'язково прийметься, хай навіть з 10 одна, але ж вона прийметься. І Україна буде квітувати, і кожен з нас має пам'ятати ціну цього квітування, ціну нашого завтра.